Прошу почекать, нас покойне. Куда брюшка рова? Они бы просто стали с ним бавище. Очевище жидкий слово и слово суп. Теж? Я он едео 15.53, як то можливо? Мишко в Польщі вже два lata і зауважила, вже не єстюж таким самим чоловіком, як бував два lata temu. Як польска мені змінив по розмовам отим. Есть Ольга Глаголева. У человека в России с родинами и котами туше же поведом о жите в России в Польше. Нали хербатки, альбо лимонады, бо бар за горонца. Возьми частичка, альбо як, якегось овоца. Субскрибуй канал и поразмавляем. Прошу почекать на спокійне. Przecież nie myślałam, że tak mogą powiedzieć tylko Hiszpanii, bo czytałam dużo blogerów, którzy mieszkają w Hiszpanii, a nie mówią, że na przykład można zamówić e, jakiegoś ślusarza do domu, coś się zepsuło i można czekać na niego god... tydzień, dwa i można do niego dzwonić, a on będzie mówił. А, uh, ну, наприклад, там маму раджини цурки не, не моги пшить. Мам хурегу котка теж не моги пшить. Проше почекать. Ми ж нам же то може быть тільки в Іспанії, а не. Зважалм же такий стиль життя в Польщі так само честно, баже честно, свыше. Проше почекать, наспокойне. І на правді поляціниц не спешим нігди і Światło e, drogowe, ja nie wiem, światło drogowe, swietafory po rosyjsku, bardzo drugie, Trzeba tam, możesz już rodzić dziecko, możesz wychować go i dziecko może już pójść do szkoły i ożenić się, póki będziesz stoić na tym światle. где я мешшкам остатній 15наі лад, бар за такий шибкий джип житя і трудно прозвичайчи, люди нігде не спешуом. А з другій строни для ч ми живемо, ежли ми попросту в нд ми завше у часще спешить. просто треба спокойні жить. І бди в таким разі житче комфортова. По 16 додому і полдні пшед нами, то наstępна жмяна. Не могу собі вообразить в чешні же можна працювати по 16, по 16 і потім меч свої якісь справи можна спосировувати, спускати з приячульми, або з роджіном і спиндіш так добре час. Бо, наприклад, в Москві, або в Тулі, де я уроділом, ще в Тульському обводі, там так само ми працюємо до 18, поки додому, do поки там до скліпу, ти о 19 ти їстиш вдома, єстиш ти вже змінчений і не змінчений, ти не можеш ніц робити в, в тих часах. І трудно призвичаючи до того, що ви достаєте пінзи за ті години, які ви е, працюєте. Бо в Росії так часто що ти маєш надгодини, просто от маєш працювати, треба її є скончити. А не, ск... не може в То есть, Там дуже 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 швидко і треба ще в праці там до часто я сиділа до 16, до 17, до 17, до 22. Ніхто не оплачує, Ти маєш працю. Правда, працюй. Не, нема такі, не якщо можна так повідомити люди, чоловіка, як чоловіка, який, який має, е-е, uh, потребність у відпочинку, який має родину, який має свої хобі, там, щось, щось таке. Ти просто мусиш працювати цілий час. Праця фізична є така сама, е-е, uh, регулярно як в біужі. Дуже виконуємо працу фізичну не ощензаю. Направді в Росії праця фізична, якщо ходи на, тобто праця з принтачком, пшун, то Фу-фу це такого, якщо не будеш впришому фільміку, якщо не не достанеш диплому, цей час працювати як якої з І ми ту мовили з колегами о тим ружневі і родиці. Наприклад, якщо не будеш міч диплому, не будеш міч виксталцентрі, рульником. А це в тим ж легу, Żeby być roльnikiem. Другому вілі, якщо не будеш, не будеш мяу диплом, будеш як розгружать ті по вагони. А тупо просто в польце, тоавыпа праца. И них не мартвище, кто працуе на праце физичной, часто прац... студентчи працем на фабрицах, на продукции, они достаим пеензы в склепах, яказнушантта то нормально.

Тури в широку м'яста, і то те ж саме, мені дивісь, що в широкі міста можна достати джалки, не просто там того, где гдесь, там далеко треба їхати, а то може бути в сіроку черед, міста. І люди не садимо земняків, а ні, ми там, е, попросту там квіатки, там якісь там, е, забавки для дітей, якісь там такі малі пла, плац такі, забав, там гриль якісь стоїть. Люди там попросту, е, спуткаємося з родичами, з родиною, з приячуми. Ну то, ну то попросту супер. Не, з одного пана. Грзегорз Чещ, который ма э, земляки в грудке, въечется он так, э, по постановил четыре земляка посадил, там до зимы. И то такие, как экспириенс, они у него рощи, они рощи у него, как квят, и он на них, и мы что с ними станет, что вы рощи, то нет, такие, ну, такие жар, такая забава, так будем. їдим же щейч поля поляков садіом, земняки і як робьём суїки такі на на зиму, але веньшість по просто час на тих огрудках і на тих дявках. І так само й я призвичаюю ще. Мам, в найму такі мішканнях, де мама огрудок, і часто ми там з шачуми, грилюємо, так попросто сидімо, розмовляємо, очевісті не ніде ні, не впаду мені на думсет Ж треба там сім'яки якісь посадити. Починки чисто що спожняю. І то є спожонку. Паляцик тиму вони не мертвим ще ну, пол години, нормально, то дуже часто, то, ну, не вім, 50 на 50, коли ти, я приходив, моя і дуже любі подорожувати, дуже любі їздити по чонками, і часто, часто 10 минут, 15, то нормально. А, наприклад, найбільше опужнення, ми вам 5 годин їздили ми два лати тому, дощ війна на такий euh, малий урлоп, I to, to było dla mnie, ja była bardzo, bardzo tym zaskoczona. Autobusy miejskie kursują zgodnie z rozkładem jazdy. Była bardzo zaskoczona, kiedy po raz pierwszy przyjechaliśmy do Niemiec, a, może być to było 12 lat, lat temu, albo 15, i zobaczyliśmy, że, że na przykład tam napisano w tym rozkładzie: autobus przyjedzie o 15:53. I on jedzie o 15:53, jak to możliwe? І тут, в Польщі, так так само ну мені міцни, ну наприклад, де ми мішками там часами автобуси опузняються, але але є розклад язди, і мені міністер мінута в мінуту, я не в як у польській то, то, то повіде. Він приїжджає на при непристану. Для мене то дівне. Бо навіть в Москві, в Москві, то, припрашу, столиця, столиця, по-перше кеда уїджалі вы можете раз іначай там, там там то выгляёнда але на przyстанку очывіście як в польце як в познані у нас стоит такі где напісана кеда такая електранічна такая экран где напісана кеда ты на автобус приездя і он приїжджає ту. як там написано, в Москві воно попросту так, як декорація. Там це ж написано, не згодне з тим, як їздимо автобуси, не вім для чого. Попросту вже би там повідіч, як показувка така, то Росія, то єдна показувка же. О, є мами. А для чого він там не діяло, або діяло так, як це? Ну, то нікого не обходить. Поляці кохаємо. Коти і пси. В Росі так само є. які люблять коти і пси. Але тут -то відач, жоні вони... в Росії є дуже люди, які і такі є ж, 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 і ані могом забіч пса, могом снім ним не добре го вихоні виховувача, як повіді, просто простоні є такими властичелями, пес пізбої. А то такі ну то, що я то це я зуважила. Люди, які мають псів, добрі, піски, і люди, хто римають псів, вони такіє добры, шіски псяки, такі милі. І люди, хто ри по вулицях і ведем тего псяка, ані так хобо ходімо до нього, там ласка, ласкаємо, ласкаємо не вім, щоб поправно не, го такі розмовля розмовляємо з ним. Коти так само, коли я mówю о том же, мам, два коти. Він щось полякув, такі ані Пита, а як там котки, як вони ще чують, як вони там поїхали дуже, як вони їхали там два дні до Польщі. Ну, то такого я не, з таким я не споткам в Росії. Не треба, бо поліції. Поліція броні люди. Направда? Поліція може бронити людей? Бо. W Rosji wszyscy my tak już przyzwyczajeni, że, że policję trzeba boić się, bo nie może do ciebie przyjść po prostu policja, policjant i coś zapytać albo w czymś pomóc. Jeżeli on idzie do ciebie, 100% coś będę źle, dlatego trzeba biegać szybko, żeby on cię... Не догнал. І було дивно, то, може, кілька днів тому на дворі зуважила поліція, які йшли ну, по тому зауважили такі мали купіоска, і вони стали з ним такі оймій песик, який мивий, який які поліціанті. Они не забрали того піска, не там не не кричали там, не зробили там, не не нажикали на того вчителів того п'яска. Они просто стали з ним бавитися. Ну, як звикли люди. Ну не знаю, для мене то дуже, дуже, дуже заскачення. Тому я трохи призвичайла але я ще не до конця. Учимощ. Є нормальним життям. Очевіще прозвичай і дуже-дуже мені це подобається, що поляці, правда, день добрий, бо це вже слово, то якби ти тільки приїжджаєш до Польщі, ти завжди слышиш. І це перше слово, яке треба знати. Очевидше жидке слово, вульгарне слово теж. але Безтихх суви не мош вобразить со’є żyі в Польце. Вроситьі гунема, дуже людині гжечных. венцих очвіще таких малых мястэчках, на всі,де люди не маją працы, где они попросту зму, зменшеи, том жи, там жичим жы, аляне не могум, там поведить жиче doже. Ну no сконд, сконд вженч такі такі усміх сконд скон вженч так таким такі добрий настрій. Ну, наприклад, моя пшейчулка, вона мешкала отшила та в Польщу і по Шухлатах поїхала там uh, на кілька днів до Росії. Перше враження, кидана, вишла на тим двозцу, вона йде така: "Випрашум, випрашум". Запамняла вам вже як то по-російську. А там іде там, кто там, яке фаца и іде на пшечивка там і кшише там куда преш корова? на глаза разу посмотри. Она была так заскочена, потому что она в Польске, же, это как бы норма життя. життя. дякую да. за оглядание этого фильма и до спония в наступном фильме. Наразі. Ба.